Вперше морський лев в Україні. Зустрічайте BYD Sealion 07. Edison Auto. Дивимося. BYD Sealion 07 є новий в серії Ocean.
Sealion 07 побудована на 800-вольтовій платформі 3.0 EVO, яка є вже значно покращеною у порівнянні з попередніми. А саме, автомобіль отримав покращену трансмісію та розумну швидку зарядку, удосконалену технологію CTB Cell to Body, підвищує безпеку пасажирів при лобових зіткненнях та міцність кузова більш ніж на 60%. Адаптивні LED-фари.
Фари вмикаються послідовно, чорна окантовка по краях утворює форму X. Великим плюсом є те, що Sealion 07 повністю оцинкований. Більш детальніше про оцинковку у наступному відео.
Автомобіль оснащений 5 радарами міліметрового діапазону, 12 ультразвукових радарів та 11 камер, подвійне скло та посилена шумоізоляція салону.
Позаду ми маємо ось такий інтер'єр, значок BYD, який підсвічується, фари від попередників Seal і Dolphin та спортивного стилю спойлер. Автомобіль іде в чотирьох комплектаціях. Наш лев іде в базовій комплектації. Це друга з чотирьох. Маємо 80 кВт годин батарейку, 313 кінських сил та запас ходу на 610 км. Привід у нас задній. Пневмопідвіски немає в жодної комплектації, але стоять адаптивні амортизатори. Вони змінюються відповідно до вибраного режиму.
Спереду в нас перфоровані, а позаду вентильовані гальмівні диски.
До речі, BYD відійшли від стандартної підвіски MacPherson та перейшли на більш преміальну. В трьох задньопривідних комплектаціях ідуть 19-го радіусу диски, а вже в повному приводі 20-го. Кажуть, що лев високий. Зараз ми це перевіримо.
19-20 см. Дійсно високий.
І, звісно ж, є наша улюблена функція в усіх комплектаціях – V-Toil. Спереду ми маємо нішу на 58 літрів. Капот у нас іде на амортизаторах з обезшумленням. Ніша досить містка, спокійно влазить зарядка та багато чого іншого. В салоні у нас екошкіра з алюмінієвими вставками. Музика Dynaudio на 12 динаміків плюс сабвуфер. Є атаманка, вентиляція та підігрів передніх сидінь. У нас виконані в спортивному стилі з перфорацією, навіть підігрів керма.
Звичний вже для нас поворотний екран у BYD, але він має здатність роздільного монітору. Тут у вас може бути карти Waze, а тут YouTube. Місце для бездротової зарядки мобільного телефону на 50 Вт з обдувом. Навколо пластик матовий, який є дуже практичним. Та вже звичний для нас селектор передач з Songa Plus. В салоні у нас є дві камери з Face ID та контролем втоми, яка має змогу зачинятися для вашої конфіденційності, та реєстратор салону, який також можна зачинити. З новенького у нас бардачок, який обтянут флоком. Панорама є в усіх версіях. Також є можливість додати функцію автозатемнення.
128 кольорове об'ємне атмосферне світло з можливістю налаштування.
Позаду дійсно просторо. Я 1,87 м і, як ви бачите, дуже багато місця. На пасажирському сидінні ми маємо три кишеньки, одна для документів і дві для повсякденних речей, два дефлектори з механічним регулюванням та для пасажирів заднього ряду два роз'єми на зарядку. Також у нас є достатньо великий підлокітник з маленьким бардачком, який обтянутий флоком, та два кап-холдери.
Багажник з електроприводом є в усіх комплектаціях. Розетка 220 є тільки в третій та четвертій комплектаціях. 500 літрів корисного об'єму багажника. Ідеальна форма.
А чи сподобався вам морський лев? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на наші соцмережі та замовляйте своє авто в Edison Auto.